Всім привітики! Недавно у своєму інстаграмі я показувала розпаковку товарів із магазину «Творча крамниця», який можна знайти в усіх соцмережах. Так от, вирішила ще раз детально показати кожен із товарів, тому що в інстаграмі відео короткі і там неможливо показати усю красу того чи іншого товару. Отже, давайте разом розпаковувати, дивитися та ділитися коментарями, що хто створював і які матеріали вже купував. Отже, перше, що ми бачимо, це ось таку органзову стрічку із бусинками по боках. Вона буквально за кілька днів, за кілька місяців стала улюбленицею всіх майстринь та усіх клієнтів. Плюси цієї стрічки – це насамперед те, що вона дуже-дуже легенька, а ще навіть найпростіші бантики будуть виглядати дуже-дуже красиво та унікально. Стрічка є в різних кольорах, так що ви можете створювати бантики на різні події. Щоб створити простенький бантик, достатньо просто підігнути краєчки стрічки по боках до середини, зшити, а також опустити два кінчики вниз і маємо дуже красивий бантик. А можна зробити ще і подвійний, також буде дуже-дуже красиво. Зараз покажу вам трішки ближче, щоб ви роздивилися, яка ж ця стрічка красива. Ось гляньте, як виглядають бусинки-перлинки по боках, вони на такій тонкій ниточці, чи це жилка. І міцно вони прикріплені до стрічки. Наступне, що мені приїхало, це ось такі квіткові принти. Але давайте спочатку роздивимося ось ці красивенні фруктики, грибочки. Зараз покажу вам ближче. Такий декор ми можемо запросто використовувати для домашнього декору, наприклад, створювати якісь віночки, або ж робити прикраси на кошик, незабаром свято Спаса, так що можна такі прикраси використовувати, вірніше такий декор. А також можна запросто використати ось такі ягідки чи грибочки для серединок бантиків. Також це буде дуже-дуже гарно виглядати, оригінально. Головне проявити трішки своєї фантазії, і все буде класно. Так, давайте ще розглянемо ось ці яблучка, вони трішки більші. Їх ширина, вірніше діаметр, якщо я не помиляюся, приблизно 5 см. Оці зелененькі десь мають 4 см, можливо 4,5, це так я на око дивлюся. А ось ці яблучка більшенькі, вони десь точно мають 5 см, а то й більше в діаметрі. Так, і приїхала мені дуже багатезна серединок, оці прям, я ще їх не розглядала, але я в них закохалася просто. Це ось такі міні-соняхи, і їх я точно використаю не як серединки до бантиків, а пізніше покажу, як я хочу їх використати у своїх роботах. Тут є такі гачечки, І можна використовувати як підвіски, а також як сережки. І ось ці неймовірно красиві маки також можна використати у своїх роботах як аксесуар до вишиванки. Серединки зроблені із полімерної глини. Зараз знову покажу ближче, щоб ви роздивилися. Це дуже тонка і гарна робота, так що ці роботи точно будуть унікальними з цими серединками. Також замовила ось такі стразові серединки, їх має вже більшість майстриньок, такі от сердечки. І ще десь мають бути такі коричневі маленькі сердечки. Їх також я використовую як серединки до бантиків та брошечок. Також приїхали мені ось такі металічні серединки, які мають петельку. Можна туди проселяти невеличку вузьку стрічку і теж використовувати для серединок на бантика або ж підвісок. Також приїхали ось такі велетенські металеві серединки, які мають форму овалу і зверху з таким заокругленням, як ніби серце. Дуже неймовірно красиво виглядають, і я буду, мабуть, їх використовувати як серединки до шкільних галстучків. Такі серединки є в магазині в різних кольорах, але поспішайте замовити, тому що скоро йде вже шкільний сезон, і я думаю, що вони будуть дуже зараз актуальні. І нарешті давайте будемо розглядати стрічки. А приїхало мені дуже багато квіткових принтів та таких дуже смачних фруктових. Як бачите, тут персики такі і соняхи. Це 4-сантиметрова стрічка, і запросто її можна поєднати із отакими металічними серединками. Пізніше, звісно, я зніму та опублікую майстер-клас, як я використала та поєднала такі стрічки з серединками, що я ще додавала. Ось такі ще квіткові принти. І ось така стрічка, це вона йде тканинна, і вони, ці стрічечки, такі дуже унікальні, жорсткуваті в руках, будуть гарно тримати форму, мають по боках таку хвильку мереживну, і вони йдуть двосторонні. Наступне, що ми бачимо, це ось такі в'язані серединки ручної роботи, які вже давно стали трендом на закордонному ринку. І замовила я, звісно, наші національні кольори. Це ось такі блакитні дві штучки і жовтенькі. Їх можна використати на заколочки клік-клак, а також можна десь прикріплювати як серединки до бантиків. Можна прикрашати своїми квіточками власними, зробленими своїми руками, або ж замовити ось такі в'язані квіточки ручної роботи інших майстриньок. Ось так вони виглядають дуже-дуже класно.
Скажу вам, що це клопітка робота, мабуть, не знаю, я не в'язала <laughs> ніколи таких серединок, але виглядає дуже-дуже гарно, і я знаю, що клієнти люблять щось таке, не таке, як у всіх, оригінальне та неповторне. Наступне це ось такі дуже-дуже класні стрічки, які є новинкою. Вони наче зроблені з екошкіри на перший такий мій погляд і на прощупування. Дуже гарно дивляться, з іншої сторони вони ось такі от клітчасті. І також можна використовувати як на такі, знаєте, американські бантики, тобто так як двосторонню стрічечку запросто можна повертати, і з тієї, і з іншої сторони будуть дивитися красиво. Ось таке от мереживо гарне дуже з квіточками. І теж я вже маю ідею, як його використати. От, дівчата, не знаю, як у вас, а у мене завжди нестача часу, тому що вести соціальні мережі, вести блог в Інстаграмі, Тіктоці, вести одночасно Ютуб – це дуже-дуже складно, якщо чесно, коли поєднувати ще із основною роботою і з іншими якимись домашніми справами. Як бачите, я вже показала вам ось таку от стрічку, це теж стрічка-новинка, яка, я думаю, буде трендом і яка сподобається вашим покупцям. Ось так от її можна, наприклад, складати і робити такі вушка, як в американських бантиках. І оскільки стрічка двостороння, то я думаю, що дуже-дуже гарно буде дивитися, особливо якщо поєднати ще із підложкою із інших красивих стрічок або з мережева. Ось такі вушка можна робити. Так, і давайте будемо розглядати далі. У нас ще багато цікавого. Наступне, що ми бачимо, це ось такі стрічки джинсові. Я думаю, що вони теж будуть мати гарний попит серед покупців. Ще ось така ось стрічечка. Забула сказати, що ось такі от клітчасті стрічки, вони знизу мають різні відтінки. Так от, ось така от джинсова стрічка, можна робити бантики такі класичні для дорослих красунь. Використовувати, скажімо, такі заколки-зажими. І я думаю, якщо використати ще вдало підібрати красиву середину, таку дорослу, то дівчатка просто будуть в захваті. Наступне, що ми бачимо, це знову такі літні фруктові стрічечки 4 сантиметрові з кавунчиками та з полуничками. І знову ж таки Можна поєднати з ось такими серединками. Наступні стрічки – це знову літні такі відтінки, поки ще літо триває, і я думаю, що ви ще встигаєте зробити літні бантики та розпродати їх. Гляньте, яка красива стрічка, вона йде двосторонньою, дуже-дуже гарна, дуже-дуже ніжна на дотик, дуже-дуже красива. І ось така от з вишеньками, репсова 2,5 см. Я думаю, що вже у більшості майстринь, можливо, є така стрічка. І ще одна стрічечка знову ж з таким мереживом по боках. І вона двостороння, таку я вже вам показувала раніше. Ось вона, як оці квіткові принти. Теж дуже-дуже ніжна і, думаю, буде дуже гарно дивитися на бантиках для наших красуньок. Так, зараз я це все поскладаю, щоб менше місця займало. І ще замовила екошкіри трішки. Знаю, що зараз трішки є проблемою віднайти екошкіру наших таких національних кольорів. Та й не тільки екошкіру, все, що стосується блакитних та жовтих кольорів, зараз трішки важкувато придбати. Тому я запасаюся наперед, скажімо так, замовила кілька листів екошкіри. Ось серединки, які заблукали. Це такі стразові серединки сердечки. Я їх вже ось розпакувала, показую. І продавець поставив мені таку смачнятину, такий невеличкий подаруночок-сюрприз із полімерними серединками, які можна використовувати для бантиків. Наприклад, ви можете вкладати у ваше замовлення невеличкий бантик. Ось я бачу, що це по одній серединці, так що, наприклад, зробити красивий якийсь бантичок і поставити як подаруночок клієнту, воно обов'язково пригодиться. Дякую за сюрприз. Посилочка дуже-дуже гарна, матеріали дуже-дуже гарні. Залишилося знайти час, щоб зняти для вас майстер-класи. А я вам раджу підписатися на мій інстаграм та тікток, там дуже-дуже багато цікавого. Я розповідаю, як просуватися в соцмережах та продавати свої вироби, а також як робити красивий монтаж та красиву зйомку на телефоні. Побачимося в наступних відео, ставте лайки, діліться відео та не забудьте підписатися на мене, у мене ще багато цікавих майстер-класів. Па-па-па-па, з вами була Любов Стасюк. Дякую, що додивилися відео до кінця.